Друзі, привіт! Сьогодні відео не про свиней, а про тут таку мою самоділку. Ну це ось така пічка з газового балона. Ну, це не я її придумав. Є багато відео як їх роблять. Це пічка з газового балона вертикального горіння. Ще, мабуть, її називають Будафоня чи Будафоня, не знаю точно. Ну, в общем, я по цьому принципу зробив, подивився, там по-разному її трошки роблять. Я зробив так. Це щоб обігрівати у мене свиней, де свиноматки в сараї будуть поставити. То попробую, як вона буде опалювати. У мене там була стара пічка Кирпичова, вона розвалилася. Тобто я її розібрав, ще не зовсім і хочу поставити. А зараз саме вона провіряється. Ну, як я її робив, дивіться далі. Так, ну все по порядку. Це я не знімав, бо не Ну Тут буде все ясно. Звичайний газовий балон. Зрізав ножовкою по металу кран, бо не зміг викрутити. Залив його водою і болгарочкою ось обпиляв. Ось так. Є таке діло. Потім знизу ось тут розпиляв оцю підставку. Тут коїде було прихвачено, теж пильнув, збив, все, балон, висвободив. Потім далі, друзі, ось, ось такий 7-мм диск. Випиляв, був у мене там от метал такий. Його діаметр 270 мм. Ось він буде сюди. Так, далі що я зробив? Ось у мене є така вон там далі лежить труба. Її діаметр, ну, цим штангелем, мабуть, я не поміряю, ну поміряю тут. Я краще внутрішній діаметр вам скажу. Зараз. Внутрішній діаметр 82. Це то вся в мене труба. Ось потім спиляв. отут, оце куди пробка прикручується, крану тут все. І ось ось такий кусочок. ось Бачите, сюди заходить. Це буде ось отак ось. Поки що. Так, тоді. Ладно, далі знімем. Ось. Теж пропиляв. Ось у отвір. Це в нас буде ось. Ой. Це в нас буде демарк Сюди. Щас попробую. Пласти. Ось. Випиляв із цієї ж труби. Буде отак ось. Видно? О. Це ми зварим. Так, ну, ага, ще все. Труба скажу. Ось. Це тут унизу привариться отой блин і оця труба должна заходити вільно в оцю трубу. Отак. Щоб зазор був не дуже великий. Ну, з було, того зробив. Можна оцю трубу трохи тоншу. Ну тоді прийдеться цю трубу. Тобто оця 76 труба. Оця тонша. її можна ось сюди. А сюди можна всередину 2 дюймов. 50 чи 52, як правильно. Ну 2-2 дюйма. Можна і так. Ну, Це ідея не моя. В інтернеті бачив. Там я бачив сотка. Ну я думаю, досить на надимарь буде і цього. Так що, поки що так. Продовжуємо далі. Зробив я таке вже ось, ось зварив коліно, оце, приварив його сюди, ось приварив сюди трубку, трубу, тобто гайку це буде зажиматися. Тут треба тепер отут ось тут, ось обітнути шинкою сороковою, щоб воно як кришка ось сюди надівалося. Сточить ось тут, бачите, сточив. Ну, щоб тут удобно. Сточить оцей шов сварочний. Можна було обпиляти трошки нижче і не сточувати тоді його. Ну, воно швидко сточується. Тоді ось ще. Зараз буду отут робити оцей ось млинець, Приварювати сюди. Ось так. Оцю трубу. Ну що я зробив далі. Чесно кажучи, я вже трошки її випробував. Трохи дров. Вроді виходить все. Ну, ось кришки. Ось, бачите, сюди приварив гайку, болт. Тут ось таке кільце завіса. Ось тут, як ви бачите, обварив ось шинкою. Ще трошки треба чуть-чуть підогнати. Тут пообчищував. Сварщик з мене, звісно, такий слабенький. Ну, як виходить, держатиметься. Отоплення я не зварю. Ну, а дві желізяки докупиш, якої як можу. Так, це потім покажу. Зараз ось все. Ось, бачите, приварив. Ось трубу до млинця. Це позначки я поставив попередньо, щоб за скільки воно згорає, поршень іде вниз. І ось, ось з другої сторони, ось бачите, ось таких вісім такі лопатки типу. І ось я їх отак приварив, трошки зігнув, просто зажав у тиски, молотком стукнув. Трошки зігнулось, тоді опустив один край, загнув, тоді другий. Тут ось чотири штуки в мене таке, мовтовще, п'ятерка метал чи не знаю який. А це ж із шинки, із сорокової. Тобто отут ось 40 мм. Ну, он знайшов таке з камфорки, теж приварив. Ось такий принцип її дії. Так, для чого я зараз ще покажу. Ще ось десь у мене тут у кишені ось. із кутика поробив ось такі ручки. Ну не тут, ну, скажімо, отак поваряться десь, щоб можна було її перенести. А можливо, можливо зроблю і десь і сюди, щоб легше було знімати кришку. Якось отак. Так, зараз те сюди ось так. Це, друзі, я зробив оцю завісу для того, щоб коли закінчиться топливо. У пічки вигорить. І вам треба загружати по новому, щоб його так не розбирати усе. Тобто, щоб оце не знімати, потім витягувати поршень. Ви просто портом піднімаєте верху. ось тут зажимаєте, щоб він не падав. Ось сюди раз. Ну, тут, мабуть, буде ручка, щоб воно спиралося на ручку. Ось тут, з піднизу. І тут ви потім уже загружаєте. Сюди дрова, вибираєте пепел, загружаєте дрова і потім От раз, ну, воно стане отак на дрова. І все. Тут від тільки треба не забутися відкрутити. Ну, спочатку підпалити, а потім вже поставити на місто. І відкрутити це, щоб вільно ходило. Ну тут я це так для проби я прибарив, просто прихват, прихватами. Труба повинна бути набагато довша. Хоча б метрів чотири, я думаю. Ну, Ножки там ще дороблю, ручки. Трошки ще осталось. Небагато, ну в общем, дивимося. Ще хочу зробити ось сюди Ось сюди таку кришечку. Ну, щоб вона тільки зверталась, тобто отаку. Раз і раз, закривалась. Тому що якщо буде отак, воно дуже швидко вигорить. А цією кришечкою ви будете регулювати подачу повітря у саму пічку. І буде воно медленіше, повільніше, тобто горіть. Ну, це ще треба її зробити, вирізати з якогось металу, знайти кусочок, приварити сюди болтик, можливо поставити пружинку. і щоб сюди раз, раз її таке піддували це типа. Ну тут ще кої які треба доробити і буде практично готово. общем, дивимося далі. Ось, друзі, можна сказати, і завершив я роботу над цією пічкою. Доробив тут. Ну Може якісь ще нюанси остануться. Ножки ось доробив. Бачите, як так ось приварив. І поперек арматуру. Можливо, ще приварю і ось тут очки. Ось так ось отут. Хлопу таку, щоб стояла. Тут болт я показував, трубу прикручувати. Приварив ось очки болтик. Сюди ось оці ось детальки. Покажу, зараз буду збирати її. Ось такі приварив. Дві ручки. Ось таке. Ось так вона виглядає з середини. Уже я її пробував топити, вроді виходить. Ну, зараз ми з вами спробуємо її розтопити. Зараз я зберу її, ви подивитесь, як вона виглядає. Буду підпалювати і будемо дивитися, як воно горітиме. Ось так. Це тепер як треба загружати. Надіюсь правильно. до доверху, коли перегоріло. Вже у вас почнемо з кінця. Зажали. Потім раз. Отак. І все. І тепер у вас доступ, щоб загрузити дрова. Тепер беремо дрова. Дрова ось такі вербові, прості. Звичайно, буде краще дрова твердих порід. Ну, які є, поки що. Потім ми це все діло заготовим зробимо. Так що загружаємо дрова. Треба плотненько. Ну, ось так я загрузив перший. Слой дров. Ну, треба, щоб дрова були не вище, ніж ось тут. Бачите, щоб не перекривало димар десь на цій відстані. Тут треба робити, колодки пилять або довші, або щоб найкраще буде коротше, ну, щоб дві якраз вміщались один слой і, і другий. Тоді так буде краще. Так, напихаємо далі. Ось я загрузив ось так. плиту, Напиляв, ще ось таких брикетів наложив. Ось там сухеньке було. Ось тут отак. Ну, це треба просто, я ж говорив, напиляти по нужну довжині колодки. Тоді воно буде значно легше. До цієї ж пічки я дрова не готував, які є. Так що зараз будемо пробувати розпалювати це все діло. Друзі, щоб є у мене ось така горелочка, бачите, <кій> треба спочатку, якщо горелочкою, або чим, щоб зразу дим не йшов сюди, а тягнуло туди в трубу, треба її прогріти, або напхати туди бумаг, паперу і підпалити. Або якщо є горілочка, то ось отуди от отак трохи. Щоб тяга пішла туди. Ну а потом уже... А потом уже подпаливаем сами дрова. Як бачите, дим трохи йде назовню, але йде він і у трубу теж. Ну його треба просто швидко закрити. Ну, зараз я закрию, потім розкажу вам, що я придумав як би. Може так вийде. Може хтось з цим, у кого є така, то підскаже. Ну, ось бачите, трохи... ну, ой. Ну, все, розгорілося, тепер... Ой, а ну, зараз ми спробуємо ось так. Ну, ось воно, бачите, туди димить, якщо видно, та видно, з нашого димаря. Сюди не димить. Зараз ось я піднесу поближче, не знаю, чи буде, що видно, а, а чуть ось буде, як тягне. Ось сюди. Зараз я подивлюся. А, видно. Повинно бути видно, що там горить. Бачите? Зараз, коли добре розгориться, Ось оця заслоночка. Бачите, як я зробив? Ось я зробив таку заслоночку, як ви бачите. Там приварений всередині болтик. Вон поставив пружинку, знайшов, шайбочка така, гаєчка. Зажав, воно його прижима, щоб ніде не ділося, і можна перекрити і відкрити, як потрібно. Чим дуль. Чим більше ви відкриєте, буде більша тяга, ну, понятно, буде нагріватися балон дужче, але буде швидше перегорати. Менше, то понятно, менше. Тут вже коли як треба, так і регулювати. Ось такому тепло. Ну, зараз ми за той подивимося, який у нас час. Ну, Хто віра, хто не віра, це таке діло. І будемо тоді періодично виходити і дивитися, наскільки опустився у нас поршень за даний проміжок часу. Ну, Зараз ось 8.55. Майже 8 година. Ну, 8.55. Ну, якраз зараз, поки воно розгориться, буде 9. І будемо от цього часу ми відраховувати. Ну і далі будемо дивитися, як вона нагріється, і, і все таке. Так що дивимося далі. 8,50 упало десь на 12 сантиметрів. Перва позначка, бачите, ось Нир, нирнула туди вниз. Ну, як би сказати, тут Пічка така сама, ого, тут гаряча. Ну, зараз ось возьму сніга трохи. ось Дивіться. О, бачите? Тут це сніг кинув. Значить температура тут. ну Зверху бачите, он на кришки, а туди он потекло. Ну, тут. Ну, на кришки гаряча. Ось як розтерти, то зараз висохне швидко. Бачите, висиха, висиха. Ось таку. Тут така температура близько 100 градусів. Ось ну, тут холодне. А ну зараз трубу я провірю ще. Ну тут ось, бачите, гаряче. А тут уже тут ні. О, а тут щось зовсім вроді би холодне. Ну а тут я ось можу держатися, даже. бачите? Тут я держуся. Ну пече в руки. Ну так як батарея, градусів 60, може 70. Ось так. ну Тут ось вище, ось вже я спокійно держуся. Так, тепла, ну не гаряча, спокійно можна держатися. Тут теж держуся кілька секунд. А ну зараз ще в самому низу. Ой! Ну, в самому низу ще там дрова, то ні. Бачите, ось поки що ось звідси шипить. Ну, <клухи> саме дно таке холодне. Ну, ось тут уже сантиметрів 15, вже таке тепле. Ну, а далі вже гаряче. Ну, сам же ж процес горіння отут воно опускається. <клухи> ну ось так. Тут зараз послухаю. Поки що так, будемо далі слідкувати. Дим такий білий, бачите, іде. Ну, нагадую, що дрова ж вербові. Якщо окація, граб чи дуб, то я гадаю, та не гадаю, а я дивився ролики, то 10 годин горить вона. Ну, навіть на вербових ось. Прогоріло майже час 12 сантиметрів. Якщо так брати, то це аж 50 унизу. Раз, два, три, 4, 5, на 5, десь годин на 4, не знаю наскільки хватить. Ну, зрозуміло, що дрова ж зовсім не ті. Ну хоча, якщо навіть на 4 години, <годи> теж непогано якщо такими легкими дровами. Ну що ж, будемо спостерігати далі поки ще. Ну, ось, друзі, пройшла ще година. А за цю годину менше, ніж на 10 см упало. Бачите, тільки ще 20. А ну спробую я зараз. А, ні, то зависло. Ну, бачите, так воно і йде. 10 см за годину. Ну, Якщо так далі йтиме, то на 5 годин хватить дров. А якщо дрова аж будуть дубові там, чи граб, клен чи окація, то я гадаю 10 годин горіти. Тут все гаряче, все так як і було. Жар, горить. Ну що ж, будемо спостерігати далі так друзі ну ось пройшла ще одна година щось медленніше почалося сідати я мабуть трошки привідкрию ну, взагалі ну вже і балон став не такий гарячий але гарячий о, а тут зовсім уже так стало тепле, не гаряче, а тепле. Ну, все рівно за три години. Добре, ще трошки поспостерігаю. Ну ось, друзі, вийшла у мене така пічка. Якби відео сьогодні не про свиней, але пічка зв'язана з цим. Тому що буде вона обігрівати у мене в сараї дві свиноматки. Я обігрівав інфракрасними лампами. А це хочу поставити цю буржуйку, пічку. Ну, пічка довгого горіння. Уже ось пройшло 3,5 години. Ось трошки, бачите, більша позначка 30. Ще раз, два, ще. 2 години, ну тобто 5 годин вона на вербових дровах горить, горітиме, я думаю, приблизно так. Ну, це на вербових. На дубових, на окації, там може, ще, на твердих породах, тобто горітиме вона, мабуть, 10 годин. Ну Треба ще погратися із регуліровкою. Подачі повітря, температуру як буде. Я коли вже я її установлю в сараї, протоплю, вже трошки її вивчу. Може тут ще якісь маленькі доробки будуть. Тоді ще зніму вже відео, що як вона гріє, що до чого, чи обігріва приміщення, чи хватає. Ну, таке, як я дивився відео, то гараж, приміщення там 30-40 квадратних метрів обігріває вона прекрасно. Так що, друзі, ось таке. Може кому сподобається, то ставте лайк. Ну, а не сподобається, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам Собі Пан. Жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!